Боже, скучив, да, скучив, пес. Ну, я був у відрядженні в Донецькій області. Мене не було вже цілий місяць. Ось сьогодні перший день, як зустрів знову з Громом. <laughs> Дуже переживав, чи все добре, чи його годують, <laughs> чи не ображають. Я з ним з самого цуценя. Це особисто мій пес. Просто коли він був маленький, було вирішено, щоб спробувати його поставити на пошук наркотичних засобів. Окей. Да. Молодець.